Привіт! В ефірі телепередача «Стиль» і з вами я, її ведуча Тетяна Онишкевич. Отож я можу сказати, що мода – це деталь, яку хочуть знати всі. А зараз я хочу сказати, коли якась зірка дозволяє собі дещо більше оголити тіло, медіа спалахують пікантними фото і цікавими обговорюваннями. Отож рецепт зірковості досить простий – будь-що не дати забути про себе. А спосіб значення вже не має. Отож одною з зірок є Періс Хілтон. Скандально відома американка нині демонструє свій новий бюст. Сучасна мода демонструє велику арену для польоту фантазій. Залишається лише вибрати те, що більше підходить по духу і по стилю. Добавити модний штрих і неповторний образ готовий. Одним із модних трендів цього сезону є клітинка і прозорість. Також монохромність – це стиль і неперевершеність образу. Спідничка-карандаш – це деталь, яка здібна об'єднати вогонь і воду. Також підкреслити жіночу сексуальність і пройти строгий дрес-код. Пальта до колін і вище – це просто дуже красиво. Кольорові колготки, ними просто переповнені подіуми. Вони призначені для тих, хто бажає додати своєму силуету ще краплинку моди і стилю. Об'ємний в'язаний трикотаж – це писк сезону. Безрукавка доповнить гардероб модниць. А зараз ми переглянемо показ Лади Ковальової «Блиск».
Діловий стиль одягу. Ви ніколи не замислювались над тим, чому вам не вдається отримати роботу своєї мрії? Навіть якщо ви претендуєте на роботу в ресторані чи супермаркеті, з'явитися на співбесіду в вуличному одязі строго забороняється. Поза сумнівом, одяг для співбесіди є дуже важливим, і його слід вибирати на позитивну реакцію працедавця. За що ви любите чорний колір? Ніхто не може відповісти однозначно. Спробуємо погодитись з такою думкою. Любити чорний колір означає виражати свої емоції або демонструвати своє я. Вибір свого чорного кольору – це вміння бачити і розпізнавати всякі відтінки. Відчути шик та елегантність чорного кольору можна лише тоді, коли поєднувати його з іншими кольорами. На сьогодні все. Зустрінемось у наступній передачі. До зустрічі!